Народ, всім привіт, 9 ранку. І в нас пора ранішніх buy now. Buy now – це фіксована ціна. Бачите, ось тут 6900 купити вже. У нас є чудовий екземпляр Model S в рестайлінговому кузові вже, бачите, по бамперу. Ось тут видно, що це вже рестайловий бампер без яйця. Машина вчора не продалась за 5 тисяч. Можете собі уявити, 5 тисяч – це ціна, деколи по такій ціні продаються ліфи ще до рестайлові. Ціла безпека, повністю ціла машина запалюється, ну, мається на увазі, запалення включається. По пошкодженням, по передку, ну, я так можу, нічого не рахував детально, орієнтовно можу сказати, 3-4 тисячі ремонту. На пневмі видно, ця сторона присаджена, значить є пневма, це не пружини. Ну, відмінна машина, 75-ка, звичайно, це сама маленька батарея, але це все-таки 75, вона буде проходити 350-380 км. Чуть-чуть великуватий пробіг, це десь 250 км. Але для Тесли це не критично, я думаю, десь сох має бути в районі 85. Ціна дуже чудова, можемо подивитися, що середня вартість таких автомобілів з аукціону порядка 12 500, тут у нас 6900, майже в два рази менше. Купуємо для нашого клієнта постійно. Нажимаємо Confirm. І все, цей автомобіль наш буде прямувати в Тернопіль. Нам підтвердили, що ми купили. Буде прямувати в Тернопіль, ремонтуватися і для когось заробить непогані гроші. Всім гарного дня!